Вітаю на каналі «Усі». Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про те, що Центр адопції просить одеситів взяти на зимівлю тварин. На зв'язку з студією Яна Тітаренко, голова громадської організації «Закон природи». Яно, вітаю.
Добрий вечір.
Ну що ж, є кілька десятків собак, яким некомфортно, це щонайменше, перебувати взимку в центрі адопції. Розповідай, будь ласка, що, чим одесити можуть допомогти?
Ну, скажімо так, це типова ситуація. Перед будь-якою зимою ми прагнемо, щоб якомога більше тварин, наших собачок, знайшли родини, і все ж таки власна будочка або власна підстілка в квартирі – це набагато краще, ніж навіть тепла будка і вольєр, які знаходяться на вулиці. Я не можу прям сказати, що ми е, сильно переживаємо, що собаки не переживуть зиму, вони переживуть. Але є один нюанс. Чим більше тварин, чим більше собак знайдуть власні родини, тим більше в центр адопції ми зможемо прийняти тварин, які зараз живуть взагалі на вулиці. Тобто це собаки від наших військових, це собаки, які покинуті вздовж дорог, це тварини, які живуть на промзонах. До нас постійно звертаються з проханням забрати когось. На жаль, ми не можемо нікого забирати, поки наш центр переповнений. На сьогодні ми маємо сорок сім собак, які живуть в центрі. Це собаки абсолютно різних розмірів, тобто є маленькі, є великі, є пухнасті, є тонкошкірі, за яких ми більше всього переживаємо, бо у них від природи, скажімо так, механізм зігріву не такий потужний, як у тих, які мають плотну, щільну шерсть. Тому ми звертаємося до одеситів з проханням подарувати тваринам власний, власну родину для того, щоб ми мали можливість врятувати більше тварин, які цього потребують саме в зимовий період.
Яно, це не перетримка, це саме е, взяти в родину тварину, ну, назавжди. Я правильно розумію?
Ну, да, та. Знаєте, з приводу перетримки, я навіть собі не уявляю ситуацію, коли людина може взяти у нас собаку, потримати її зимовий період у себе вдома, а потім вернути її назад в центр адопції, де є купа інших тварин. Ну, по-перше, це для собаки буде дичайшим стресом. По-друге, я думаю, що людина так само буде переживати через таку ситуацію. Тому, звісно, ми хочемо знайти собакам постійно, Постійну родину. І ем, те, що я постійно кажу нашим друзям, е, які до нас приходять, нашим гостям, у нас немає желання, бажання просто позбутися тварин. Ми хочемо знайти відповідальні родини, ми хочемо знайти родини, які розуміють, що таке тварина і що це не іграшка, як можна погратися, а потім повернути або викинути. Тому е, в центрі адопції собаки е, живуть непогано. Це, звісно, не е, власна родина, але їм тут непогано. І у нас ніколи не стояла задача просто їх позбутися. Нам треба, е, щоб люди забирали тварин в родини і були відповідальними за свої е, рішення.
Де можна подивитися, які тварини? Чи краще приїхати до вас і дивитися на власні очі, комунікувати з твариною?
Є сайт Animal S O S Odessa, є сторінка е, громадської організації, є в Інстаграмі е, сторінка саме центра «Адопція тварин». Але, безумовно, е, очний контакт з собакою, е, прогулянка в рощі для того, щоб відчути, е, як ви себе почуваєте з цією собакою, як собака себе поводить разом з вами, це не замінить жодна онлайн презентація. Тому ми завжди просимо людей, які все ж таки задумуються про те, щоб завести улюбленця, прийти до нас, познайомитися. Іноді треба більше, ніж один раз, іноді треба прийти декілька разів. А буває таке, що через рекламу люди приходять за якоюсь окремою собакою, а потім беруть абсолютно іншу, іншу, тому що у них відбувся контакт з іншою собакою, і вони беруть саме ту, з якою цей контакт відбувся. Тому ми завжди раді гостям. Є, якщо у людей є потреба комунікації з собаками, але немає можливості взяти її в родину, ми теж чекаємо людей, тому що собакам потрібен вигул, собакам потрібні е, почесони, собакам потрібні смаколики. Тому ми завжди раді людям, які просто готові приділити час своїх вихідних для наших улюбленців.
А, нагадуємо, що можна приїхати в суботу, в неділю, а, десь з одинадцятої години, так?
Так, з одинадцятої до другої, іноді ми чекаємо і до третьої. Люди ніяк не можуть нагулятися. Коли сонячна хороша погода, то ми тут май-, майже до вечора буваємо, тому що просто люди хочуть більше побути з тваринами. Нам завжди потрібна допомога фізична. От у нас є там листя на подвір'ї, нам потрібні чоловічі руки для того, щоб виносити сміття, прибирати, допомагати. У нас завжди купа роботи. Якщо люди просто хочуть трошки побути волонтерами і зробити щось соціальне корисне для себе і для нас, і для наших собак, ми теж завжди раді гостям.
Тому одразу попереджаємо, одяг має бути такий, що не шкода.
Не шкода, так, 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 так.
Це важливо.
Так.
Ян, я бачила вчора історію про неймовірного собаку породи такса, і я знаю, чесно, хотіли з сином забрати, але вже з'явилися охочі. Я попро-, я розумію, що всі собаки дуже важливі, всі по серцю вам. Але розкажи, будь ласка, про одну тварину, про одну історію, ну, от так, щоб ми наявно показали, як жили до цього тварини, як вони живуть тепер.
Е, ну, от ми сьогодні го- з- згадували нашого м, пса, який е, після підриву Каховської ГЕС е, приплив в Одесу на плоті. Тобто собака була вже доросла на момент е, м, теракту на, е, на Каховський ГЕС. Він був вже дорослий, е, він е, жив е, просто на вулиці, за ним, скажімо так, ну, не то щоб доглядали, підгодовували люди. Е, Потім він пережив страшну трагедію, він три доби плив на плоту е, через Херсонську область в Миколаївську, де ми його і забрали з, за допомогою Де Ес Ен Ес. І зараз цей Боня живе в Польщі, в приватному будинку, спить е, на дивані і передає всім вітання.
Ну, тоді ми бажаємо всім вашим вихованцям, підопічним також, щоб їхня історія завершилася, ну, принаймні, не гірше, ніж у Боню, точно. Е, Яно, що ще можеш додати, можливо, щось конкретно по кормам, якщо це зараз потрібно вам?
Так, зараз е, дуже важкий період настає в плані е, холодів, а коли температура повітря падає, е, собаки їдять вдвічі більше, тому що це врегульовує їх, е, ну, скажімо так, впливає терморегуляції, да? І, е, відповідно, розход кормов набагато більший. Тому е, завжди готові з вдячністю при-, прийняти е, сухі корма, е, обробки від е, паразитів. Е, дуже потребуємо е, тирси, опілка, да, по російською, тому що це е, те, що ми використовуємо як е, наповнювач. І солома – це, м, скажімо так, природній наповнювач для будок, тому що ми ви-, не використовуємо синтетичні ковдри, ми не використовуємо е, подушки, тому що собаки дуже швидко з цим справляються, і вони, е, скажімо так, все, що, все, що тканинне, воно натягує вологу, і потім собакам ще гірше від цього стає. Тому ви-, ми використовуємо тільки природні підстілки: солома, тирса, корма, обробки, е, повідки, нашийники. Це наш, е, скажімо так, постійний, е, перелік, е, потреб на будь-яку пору року.
Що ж, дякую тобі. Сподіваюся, що е, знайдуться нові друзі, нові домівки для всіх собак з центру адопції. Дякую дуже.
Дякую.
Яна, Яна Тітаренко, голова громадської організації «Закон природи», була на УСІ.
Дякую вам.